Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри. Так, спав міцно, все добре, дякувати Богу. Тема моєї сьогоднішньої проповіді – нарікання, шлях до смерті. Проходячи важкі випробування, коли ми живемо в країні, в якій іде війна, коли приходять особисті випробування, нарікання часто супроводжують життя людини. Читаючи новини, тим більше цього тижня, ми розуміємо, що дуже багато людей почнуть нарікати. Вони вже нарікають, тому що надію свою вони покладають не на Бога, а покладають на перемовини, на інших президентів. І цей гул нарікання, який стоїть, він поширюється. Люди, які нарікають, вони для мене схожі. Підніміть, будь ласка, руку, якщо хтось знає, що таке шори. Є люди, добре, що знають. Шори – це одягаються на голову коня з боку очей, для того, щоб він не відволікався і не дивився по сторонам. І так само люди нарікають, але вони не дивляться по сторонам. Вони не бачать, що відбувається. Вони говорять, я народився в Україні. Чому? Чому я народився саме в цей час? Чому я народився в країні, де йде війна? Но не бачать того, тих благословінь для України. Не бачать того, що можна було б народитися в Сирії, наприклад, де війна йде з 2011 року, де більше ніж 656 тисяч людей загинуло, де теж безліч мільйони біженців, вдів і сиріт. Ємен з 2014 року 400 тисяч загинуло. Судан з 2023 вже більше 150 тисяч. Ефіопія з 2020-го Тиграй, немає точних підрахунків, 160-600 тисяч. Но люди бачать тільки Україна і дивляться в напрямку розвинених країн, не дивлячись на те, що в світі є війни, які не зупиняються. За історію людства не було такого періоду, щоб не було війн. Можна було б народитися в Індії, де діти працюють з 5-6 років на фабриках, в Непалі, де 300 тисяч дітей на цегляних фабриках, в Ефіопії, де від 7 років діти працюють за їжу, де фізичне знущання над цими малюсінькими дітками. Буркіна-Фасо на гранітних кар'єрах діти працюють. І це теж біль, страждання, які люди через шори не хочуть бачити. Кажуть, а от тільки у мене погано, ось тільки от я, тільки в мене і нарікають кожного дня. Можна було б взагалі народитися в Сьєрра-Леоне, де дитяча смертність 160 дітей помирає до 5 років на 1000 народжених. Для порівняння в Україні 8 дітей помирає на 1000 новонароджених. І слава Богу. І це нарікання дуже часто, згадуючи про ремствування, про нарікання, ми в першу чергу згадуємо народ Ізраїля, який Бог виводив з Єгипту. От саме найперше, коли я роздумував над темою цієї проповіді, я згадав саме ці моменти. Ремствування народу Ізраїля, коли Бог почув їхню біду, їхній зойк і допоміг, вивів. Но вони постійно нарікали. Постійно. Все не так. Чи було в них досталь їжі? Достатньо було мани небесної для того, щоб вони не померли. Но хотілося м'яса. Чи Бог їх оберігав? Оберігав. Но постійно було нарікання. Постійно. І читаючи числа, 14 розділ з 26 вірша. Господь промовляв до Мойсея і до Аарона, говорячи, аж доки цій злій громаді нарікати на мене. Нарікання Ізраїлевих синів, що вони нарікають на мене, і я чув, скажи їм, живий я. Мова Господня, по правді кажу, як ви говорили до ушей моїх, так я зроблю вам. Як говорили, так і зроблю вам. У цій пустині попадають ваші трупи, та всі перелічені ваші всім вашим числом від віку 20 літ і вище, що нарікали на мене. По правді кажу, ви не ввійдете до того краю, що я підносив був на присягу руку свою, що будете перебувати в нім, окрім Калева, сина Ефуннеєво, та Ісуса, сина Навинового. А діти ваші, що про них казали ви, стануть здобиччю ворогів, та впроваджу я їх, і пізнають вони цей край, яким ви обридли. І ваші власні трупи попадають у цій пустині, а ваші сини будуть блукати на пустині 40 літ і відповідатимуть за зраду вашу, аж поки вигинуть ваші трупи на пустині. Числом тих літ, що розвідували ви той край 40 день, будете винести ваші гріхи по року за день 40 літ, і пізнаєте, що значить бути покинутими мною. Нарікання. І до чого вони привели? Як Бог відреагував на це? Чи сподобалось йому те, що люди відкидають його мудрість, люди відкидають його велич і говорять, ми краще знаємо, що для нас підійде. Ми краще знаємо, ми не будемо шукати твоєї волі, ми не будемо її виконувати. Ми будемо ставити себе вище, ніж ти. Перше послання апостола Павла до Коринтян, 10 розділ, 10 вірш. «Ані не нарікайте, як деякі із них нарікали і загинули від погубителя». Не нарікайте. Не нарікайте. Послання апостола Павла до Филипян, 3 розділ, 2 розділ з 14 вірша. Робіть усе без нарікання та сумніву, щоб були ви бездоганні та щирі, невинні діти Божі серед лукавого та розпусного роду, що в ньому ви сяєте, як світло в світі. Без нарікання і сумніву робіть. І ось це нарікання постійне, воно для мене дуже схоже на гниль. Дуже схоже на отруту, яка вбиває. Ось, наприклад, людина, вона може виглядати пристойно, вона може відвідувати зібрання, вона може молитися, взивати до Бога. Но оця людина, як приклад, вона може ось так виглядати. Вам здається, що все добре, що все... Но якщо подивитись з іншої сторони, ми бачимо, що ця груша, вона вже гниє. І вона просто згниє. І якщо ми візьмемо ще одну грушу, щоб вона була дотична до цієї, якщо вони торкаються одна одну, то друга теж згниє разом з нею. І так само людина може загинути. Вона може загинути через це, а гниття – це якраз оце ремствування, ропот. Оце людина не хоче коритися Божій волі. Людина шукає свою волю. І це гниття призведе до смерті. Но, брати і сестри, Є кроки, за допомогою яких ми можемо встояти і не загинути. І це потрібно робити для того, щоб не загинути. Бо нарікання, як ми вже читали і говорили, вони ведуть до смерті. І перший крок для того, щоб подолати ці нарікання, тому що важкі часи, важкі випробування, війна, люди втрачають віру, надію. Багато хто нарікає. І перший крок, найперший, це усвідомити, зрозуміти, що це нарікання – це гріх. Це гріх, який віддаляє нас від Бога. Це гріх, який віддаляє нас від Бога. І так само, як приходячи в супермаркет, вибираючи собі додому груші, ми ж не виберемо ось таку грушу, яка вже гнила. Ми її просто відкинемо. Так само і Господь. В нього є плани, в нього є добрі діла, які Він підготував для кожного із нас. Тому що ми працівники на Його ниві. Чи буде Він використовувати нас, якщо ми гниємо і в нас постійні нарікання на наше життя? Звісно, ні. Звісно, ні, тому що цей плід, він негодний. Його не можна використовувати. Друге, що нам потрібно зробити, це найперше, після того, що ми усвідомили, що нарікання – це шлях, що усвідомити, що нарікання – це гріх, це навчитись дякувати. Навчитись замість того, щоб постійно нарікати, навчитись дякувати. І апостол Павло до Солунян, відоме місце в п'ятому розділі, в 18 вірші написано: «Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас в Христі Ісусі». Друге, це треба крок навчитись дякувати. Як тільки є нарікання, замість нарікань сказати: Боже, я дякую тобі. Боже, я дякую за все, що ти робиш в моєму житті кожного дня. Я дякую тобі за все. І продовжувати дякувати кожного дня. Третій крок – це потрібно дивитися і сфокусуватися, дивитися не на себе, не на себе, а дивитися на Боже Царство, на Боже Слово Його обітниці і на вірності. Думати не про себе, а думати про Царство Боже. До Филип'ян 4 розділ, З 11 вірша. Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я й бути в упокоренні, умію бути в достатку. Я навчився до всього і в усім, насищатися і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. І я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Фокусуватися не на собі. І четвертий крок – це так само послання апостола Павла до Филипян, четвертий розділ. Це замінити ремствування подякою, як ми говорили, а також молитвою з довірою. Це послання Павла до Филипян, 4 розділ, 6 вірш. «Ні про що не турбуйтесь, а всьому нехай виявляється Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою». Брати і сестри, не подобається Богу наше нарікання, ремствування і ропот. Це віддаляє нас від Бога, це великий гріх. І в його очах, як ми говорили, це плід, який гниє, він буде відкинутий, тому що нічого не можна з ним уже зробити. Я хочу, щоб в нашій молитві, які ми будемо молитися, щоб ми в першу чергу подякували Богу за все, що ми маємо. Бог нам дає більше навіть, ніж ми того потребуємо. Бог дає настільки нам багато. Но ми через егоцентризм, через те, що ми думаємо, а от я тільки для мене. Ми говоримо, я народився в поганій країні, тут іде війна. Є безліч країн, які воюють постійно. Є країни, де не можна зібратися, так, бо є гоніння на християн, де вбивають християн. Можна було б народитися в країнах, як ми говорили, де з дитинства працювати на важких фабриках. І ми маємо зрозуміти, що погана твоя робота, на яку ти ремствуєш і нарікаєш, це мрія для того, в кого немає роботи. Що твоє здоров'я, яке, можливо, погане, але це мрія для тої людини, якій лікарі сказали, що їй залишилось жити декілька років. Твоя родина, яка, можливо, ти нарікаєш на те, що в тебе не така ідеальна сім'я, як ти собі би хотів. Це мрія для одиноких людей. Це мрія для тих людей, у нас мільйони людей в світі, які одинокі, в яких немає сім'ї. І вони не знають, що таке тепло.
сімейне. Вони не чули «Батьку, я тебе люблю» чи «Мамо, я тебе люблю», бо в них немає сім'ї. І твоя родина, на яку ти нарікаєш, це мрія для них. Тому стаємо на наші ноги, будемо молитися, дякувати Богу за все, що маємо. Господь всемогутній Бог, ми дякуємо Тобі, Боже. Ми дякуємо Тобі за все, Боже, що маємо, Боже. Ми щиро дякуємо, Боже, за ту країну, в якій ми народилися, Боже. Ми дякуємо, що ми в Україні, Боже, зараз народилися. Ми любимо цю країну. Ми дякуємо, Боже, Тобі за те, що ми народилися саме в цей час, в час війни, Боже, бо на то така Твоя воля, Боже, щоб саме в цей час ми були цим світлом, Боже, щоб ми були сіллю, Боже, для людей в цей час, Боже, бо ми маємо виконувати свою місію, ті добрі діла, які Ти підготував для нас саме в цей час, Боже. Ми дякуємо Тобі, Боже, дякуємо. Пробач, Боже, пробач нам наше ремствування, наші нарікання, Боже, пробач нам. Ми дуже часто не бачимо, наші очі закриваються, Боже, і ми не хочемо бачити Твоїх благословінь, Боже. Ти благословляєш кожного дня нас. Боже, Ти благословив нам і даєш нам більше, ніж ми того потребуємо. Но ми чомусь, Боже, дивимось не на Тебе, Боже. Ми шукаємо, Боже, не Тебе, Боже, а ми шукаємо вигоди для себе. Ми шукаємо, Боже, чогось для себе, не розуміючи того, що Ти підготував для нас більше. Ти даєш нам більше, а ми постійно нарікаємо. Боже, пробач нам. Пробач, Боже, дай мудрості, Боже, дай сил, підтримай тих, хто втратив віру, Боже, підтримай тих, хто втратив надію, Боже, підтримай тих, хто зараз в наріканні, через болі, через страждання. Укріпи, Боже, утіш їхні серця, бо Ти Бог-утішитель. Утіш їх, Боже, дай їм розуміння, Боже, дай їм мудрості, Боже, дай їм розуміння того, що нарікання – це гріх. І нарікання віддаляє тебе і мене, і кожного із нас від Бога. Це не те, що Бог запланував для нас. Він запланував цей світ ідеальний. Він створив його, Боже, з усім необхідним для нас. Но ми ремствуємо і нарікаємо, Боже. Навчи нас, Боже, навчи нас дякувати, Боже. Навчи нас дякувати і з подякою кожного дня. Радіти тому дню, що Ти даєш нам. Радіти тим фінансам, тій родині, тому здоров'ю, що Ти даєш нам, Боже. Ми любимо Тебе, ми потребуємо, Боже, будь милостивий, будь милосердний, Боже, пробач нам наші нарікання, Боже. А ми, Боже, будемо кожного дня з подякою, Боже, віддавати всю честь, хвалу і славу Тобі, Отцю і Сину, і Духу Святому. Амінь.